Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І білий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав.
Неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів.
Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, боритеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.